Всім привіт, з вами AKRGames. Сьогодні я вам покажу, як можна завантажити мод на ваш Майнкрафт клієнт. Я буду показувати на прикладі піратського лаунчера, який називається TLauncher. Також не забувайте зайти на мій Дискорд сервер. На нього ссылочка буде в описі під відео. А також не забувайте підтримувати наш канал, щоб ми ставали краще. Перед початком виберіть версію Майнкрафта, на якій ви хочете завантажити мод. І зверніть увагу на те, що було, наприклад, 1.12.2 Forge. Якщо у вас там такого не буде, там Forge чи Fabric, то у вас нічого працювати не буде. Шукаємо мод в Гуглі або в іншому браузері і завантажимо його. В мене версія 1.12.2, тому я завантажу мод для версії 1.12.2. От і все. Якщо завантажите цей мод на якусь стару версію або на нову, у вас працювати не буде. І все. І у вас буде в краш Майнкрафта. Щоб перейти в файл Майнкрафта, ви повинні натиснути на цю папочку і перейти в Mods. Після того ви заходите в завантаження і берете ваш мод і перекидуєте в цю папочку. Дивіться, в мене ось мод для версії 1.12.2. Значить, в мене він буде працювати тільки на 1.12.2. Я думаю, ви суть зрозуміли. Якщо ви все зробили, як я вам говорив, то спочатку перезайдіть в лаунчер. Після цього зайдіть з Minecraft Forge або Fabric. І у вас повинен запрацювати мод, оце як в мене. Даний мод, який я то використовую як приклад, він вам допоможе в PvP. От і все. Якщо вас цікавить даний мод, я можу по ньому записати тутор. Головне, щоб ви це написали в коментарі. Також ви не забувайте про те, що у нас є свій власний Дискорд сервер. На ньому зараз 19 людей. Но якщо на ньому збереться 20, то у нас буде конкурс, а який ви узнаєте, коли перейдете на наш сервер. А якщо у вас немає Дискорда, то зато у вас є Майнкрафт, то ви можете перейти на наш Майнкрафт сервер. Якщо ви хочете знати, який IP, то він у вас зверху на екрані. Його дуже добре видно. Ну, з вами був AKRGames. Всім удачі, всім до побачення.